Бадік сидить в ванні, бо він...
Дивіться, як гарно. Я хотіла тут його приклеїти, але він...
Що таке? Що?
Ой, пісюна, мамунін.
Що? Що? Скучив?
Пісюна, пісюна,
Скучив песик, да?
І ми приїхали на закупи.
пісюна. Можна. Ні. Ні.
Це, ну, майже на п'ятсот злотих, може на чотириста сімдесят, чотириста.
Ні. Ложку засипала чи, чи дві. Дивіться, у мене там. Добрий ранок. Ми йдемо на роботу. А ще нам сьогодні на шість. Після відпустки саме то. Я поспала всього чотири. Чотири години. І тут отакий сон був. Я не знаю, який. Дуже бистрий. У нас там сніг. Ми йдемо раніше, щоб розгребти машину. Не хочу. Ого, робочі будні.
Всім привіт! Я сьогодні віталась, віталась, як на роботу йшла. Але нічого, ліпше два рази, чим ні разу. Ми приїхали з роботи. Е, сьогодні робили, в принципі, швидко. До двох. Я Колю почекала. До півтретього. І ми приїхали на закупи. Закупи зробили дуже здорові. Зроблю вам розпаковку вдома.
А?
Е, я влог знімаю.
А.
А закупи чому такі здорові? Скупилися, ну, майже на п'ятсот злотих. А чому так багато скупилися? Тому що вирішили, що завтра буде той самий день, коли до нас прийдуть всі попити пива, піци поїсти, якоїсь ковбаски, відмітити з друзями Колі на день народження. Чисто символічно випити трішечки пива, з'їсти кусочок піцки. Не хочу я готуватися, зараз зроблю е, розпаковочку. Треба мені змонтувати влог. Той, що сьогодні виходить, і той, що завтра, бо завтра ввечері я не буду мати часу, бо ми домовилися на п'ять на шість, да?
Угу.
Що до нас всі прийдуть. Не знаю, чи так прийдуть, бо хлопці, напевно, будуть на холодні пізніше робити, але так домовилися. Нам, до речі, треба у Марини взяти стіл. Попробувати, як воно буде, той туристичний. Треба її набрати. Набери, будь ласка. Так що завтра буде туснілово, і мені треба ось змонтувати ще сьогоднішній влог, який я ще не відзняла. Ось початок цього влога, який треба мені ще сьогодні змонтувати, а його немає. Тому сьогодні дуже тяжко нам працювалося. Дуже. Ну, я, до речі, не знаю, як Колі. Але ми сьогодні з Колею працювали разом, то бачила, що йому так, як і мені. Ну, як кров з носа, знаєте, ото.
Ледь відпрацювали. Взагалі не хотілося. Взагалі після відпустки завжди так, що не хочеться працювати. Але я ще вчора поспала просто, вірніше сьогодні тільки чотири годинки. Мене так е- вирубало е- кожен раз. Просто на роботі отак, просто цілий день куняючи. Були такі хвилини, що я думала, що взагалі <laughs> лягла би полежала. Але маю вдома справи. Нічого, зараз як заряжуся кавкою. О, Коль, як тобі працювалося сьогодні?
Зранку було вообще, я, я думав, що я додому піду.
Да? Чого?
Да, ти що?
Тяжко так?
Я був злий як пес.
Знаєш що? Я, я не зла, як пес, а мені так тяжко працювалося. Почекай, давай я щось возьму. Давай якусь легеньку.
Да.
Зараз, бо тут торбехів у нас це просто.
Саме легше.
Давай. О, та вона не тяжка взагалі. Скакуй. Ти ж зараз будеш бігти.
Завтра я цьому пакеті не побіжиш.
<laughs> Коля з торбехами. Я з торбою. Але в мене не, не важка. У мене тут солодощі. От. Зараз вам про акції розповім трішки. Ну зачем?
Чи сюди?
Тихо, тихо. <laughs> Привіт! Зопа, ялинка стоїть тут? Ялинка стоїть? Ти гівнюк, що це таке тут? Так, ялинка стоїть, пахнить, красуня. Баді, дідів не трогай. Не трогай дідів. Ой, якраз це, може я з тобою схожу в підвал? Ой, тут діди стоять, бо цей. Ой, так, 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 що тут, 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 ой, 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 що тут купили?
На, бабі, це тобі.
Ой-ой-ой, ой-ой, ой, як труситься.
Що таке, песику?
Ой-ой, зюбка, зюбка, зюбка.
Баді, що це таке?
У нас тут сохне одяг.
Баді, тобі що, холодно було? Песу.
Що таке? Пісюна, пісюна мамунін. Ой, давай ялиночку включимо. Красуню, красуню.
Іди сюди, іди сюди.
Тюльпани вже обрізати треба, дивіться, як виросли.
Іди, іди. Іди сюди, іди до мене. Давай, давай, скоренько, давай, давай, давай. Де ти там, іди, що таке, що таке, що?
Ой, пісюна, мамунін.
Що, що? Скучив?
Пісюна, пісюна, пісюна.
Скучив, песик, да? Песик.
Так, вчора ми забулися принести з підвала. Дивіться, у нас є новорічний коврик. І забулися виміняти, у нас же ж красивенний вінок є. Тому Це поки що відпочине. Треба вінок поцепити. А тобі ж усе треба. Як гарно. Я хотіла тут його приклеїти, але він не клеїться. Надіюсь, він дуже сильно не буде тіліпатися. Коврик, звісно, що не в тему у нас червоненький, бо у нас все в такому стилі, але що ж зробиш? Буде таке, який Merry Christmas. В общем, думала, думала викинути цей букет, вирішила, нехай тут стоїть. Бо зразу мені так видалося, що він захламляє кухню, бо це все в залі має стояти, але з-за бадіка воно поки що стоїть тут. Ну, в принципі, не аж таке велике захламлення. Нехай буде, шкода поки що викинути. Розпаковка. Тут дуже багато всього. Дивіться, ми скупилися, ну, майже на п'ятсот злотих, може на чотириста сімдесят, чотириста шістдесят злотих. По-перше, сорок вісім пушок пива. Завтра до нас приходять всі на пивко. І, в принципі, ми завжди, коли акція дванадцять плюс дванадцять, ми купуємо, ми купуємо. Щоб у нас було, що дванадцять плюс дванадцять, одна пушка виходить два п'ятнадцять. От ми купляємо, і потім, коли там Коля, чи до нас хтось приходить, чи кудись ми йдемо на пиво, ну, пи-, пивко є. сорок вісім пушок пива. Були шоколадки, мілка великі, два плюс один по акції. Дві береш, одна в подарунок. Купила таке печиво. Купила на завтра чіпсики, огірочки. Купили на завтра картопелька. Картошка фрі. Стіл у нас буде такий е, максимально холостяцький, небагатий, картошка фрі, там таке. От сирок, наприклад, сир, е, орішки, батончик Колі, батончик для мене. Зараз їм, з кавою буду пити. Помідор один такий. Два ополаскивателя теж були по акції. Один береш, другий п'ятдесят відсотків скидки. Кабаноси один і два теж були по акції. Друга пачка за один злотий. Сир теж було, е, був по акції один плюс один по п'ять злотих. Така упаковка одна виходила. На одному чекі двісті вісімдесят вісім, на другому двадцять сім і на третьому сто шістдесят один злотий. На три чека, бо там по акціях пиво, наприклад, було двадцять чотири пушки на одну карту моя бідронка. Потім, ну, типу, на Коліну і на мою. Ну, крутилися. Молоко рослинне. Потім ще один мені батончик.
Для мене на завтра пивко моє е, любиме гречане з медом. Купили колу, молоко. Можливо, хтось кави захоче. Та й, можливо, Коля молоко захоче. Крабові палички на стіл. Ми, до речі, так робимо. Ви так робите? Просто ложимо крабові палички, як ну, е, перекусик такий. Е, салко наріжу. Ще одне моє пивко. Потім в унітаз такі штуки класні, квіточки, хто не знав, раджу. Два авокадо, було один плюс один. Шість батончиків Колі на роботу. Хліб. Ще е, шоколадки. Теж по акції два плюс один. Готу, готуємо посилочку потрошку на Україну. На новорічні свята. Так, тортик, коровка. Один. Морозиво купили, щоб в холодильнику було чотири пачки. Такі крильця ще. Завтра в аерогрилі або в духовці запечу. Туалетний папір, бо був по акції. один плюс один по п'ять двадцять чи що за пачку. Ще один тортик такий. І ще один тортик такий. Е, я не маю часу щось спекти, чесно. Сметанка, натуральний йогурт, ще одна кола, фанта, кава мені зараз, тампони, ковбаска. До речі, класна ковбаска в бідронці, одинадцять злотих коштує. Ще один батончик і серветки. Ніби все, ніби нічого не забула. Така у нас розпаковка в чотириста злотих. Де? В п'ятсот майже. Майже п'ятсот злотих. Що можна купити на закупах на п'ятсот злотих? Ви побачили. Як квітки порозпускались. М-м, так атмосферно.
Więcej to miesiąc nie, nie dostasz.
Я не можу. <laughs> Напевно.
Що напевно?
Не лякай. Гарні такі, я не можу. Так атмосферно, так гарно вдома. У нас знову сидить в ванні вже півдня. У нас нічого не міняється, сушаться речі. Бадік сидить в ванні, бо він вчіпляється до іграшок. І це якщо не враховувати те, що діди ті стоять в кухні.
От, тут уже нагриз ялинки. Я змонтувала влог, зараз буду його загружати і буду монтувати це відео. Хотіла би нігті переробити, але розумію, що вже восьма година. Ще мені треба залити пару відео в TikTok і написати пост в Інстаграм. Це обов'язково. Тому нігті переносяться на якийсь інший день.
На утро.
Ні, на ютро радше ні. Залежить, скільки прийдемо, звісно, але думаю, що не дам ради. Баді! Зараз дам тапком. По сраці. По сраці. Не можна. Не увкай. Дивіться, що він там уже понагризав на ялинці. Гілки валяються. Не можна. Не можна. Ні, ей! Ох ти говно. Не можна. Не можна. Ні. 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 <gasps> Ах ти говно. Зараз бадіку по сраці надаю, по сраці надаю. По сраці кажу. Дам по сраці. <laughs> Ай ти що, дурачок? По жопі надаю. Будеш ялинку чіпать, по сраці дам. Оцим тапком. Тобі, блін, скільки іграшок не купи, тобі мало. Ти знаєш це? Звалив. Звалив звідси. Що? Що таке? Пішов звідси. Зараз по сраці як валю. Граєш тут, а? На цим і грайся, от так би раніше. Попер. Зараз буде назад бігти. <laughs> Все, ми будемо гратися.
Ой, я тільки що пчихнула. Ну що, влог я вигрузила. Відео з ялинкою в TikTok, в Instagram і в YouTube я вигрузила.
Повернулася в відео, чи я одну ложку засипала, чи, чи дві. Дивіться, у мене там дуже мало залишилось. У мене ще є ванілька. Ой, щось у мене соплі. До речі, це теж для вас актуально. Із сьомого числа, сьомого грудня, з понеділка починається школа для новачків. Тому я вам раджу, хто не може насмілитися, насмільтеся. Я вам допоможу, зроблю вам замовлення, зареєструю вас. Підіть в школу новачка. Для себе ви багато цікавого дізнаєтесь і про продукцію, і про е, мережевий бізнес, і про те, як розвивати е, свої соцмережі, і про класний продукт від ел ар. Чому е, ми, люди, які працюємо в компанії ел ар, вибрали саме цю компанію. Дуже-дуже багато цікавої інформації для вас і для мене там було. І я знову піду на те навчання, бо думаю, щось цікавеньке для себе я там теж візьму. М. Як я давно цього не пила, це так смачно. М. двадцять хвилин десятого. Я не знаю, скільки мені ще часу це займе. Ой, хотілося би уже лягти спати, але ні. Дякую, що були з нами. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, підтримайте мене якимсь е, приємненьким коментарем. Пишіть просто, що ви думаєте по, на рахунок цієї всієї ситуації. І до зустрічі в наступних влогах. Цинь за ваше здоров'я і за моє схуднення. М. М. Дуже подобається. М. М. Я вже заскучала.